Ця, на перший погляд, звичайна гілочка – частина величної української історії. Вона з верби, яку свого часу висадив Тарас Шевченко. Привезли її з-за кордону і посадили в Бучі на території Українського гуманітарного інституту.
Сьогодні ми висадили один із українських символів – вербу Тараса в місті Бучі. Це одне, скажімо, з втілення нашого українського символу у нас в місті Буча. Перш за все, ставлення молоді до даного заходу, яка має втілювати дітям все українське, що є від нашого народу.
Тарасові верби є у вісімнадцяти країнах світу. Вважається, що їхню матір, першу кобзарову вербу, Тарас Григорович посадив у тисяча вісімсот п'ятдесятому році під час заслання в Казахстані. Навіть для самого Кобзаря тоді було дивом, що у пустелі виросло дерево, яке потім витримало сто п'ятдесят років. З нагоди висадки молодого пагінця в інституті організували справжнє свято. На нього прийшли не лише викладачі та студенти, а й місцеві жителі й столичні гості.
Я захоплений, бо благодатне місце, і тут ще й ставок, і очі і молодих людей, і студентів, і мешканців Бучі. Відчувається, що вони це сприймають дуже, дуже близько, трепетно, я би сказав.
Знайшлося на святі місце і для театрального мистецтва. Студентський театр з символічною назвою «Росток» показав гостям виставу за п'єсою Лесі Українки «Йоганна жінка Хусова».
Твій батько звався Хусою.
М, Такие волшебные, украинские, знаешь, я окунулась в эту культуру, как будто бы я в то время перенеслась на какое-то, вот, на какую-то минуту.
Аліна Сахненко, Едуард Єременко, УГІ News.